Капеланське благословіння на двадцять третє липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що черговий раз фарисеї докорили Ісусу, що Він нібито бісів виганяє, виганяє силою Вельзевула, тобто сатани. І тоді Ісус їм відповів, жорстко каже, що жодне царство, яке розділяється, не утримається. В тому числі і сатана не утримається, якщо воно буде сатана сатану виганяти. Не те, що в нашому житті. Але він потім сказав, додав до цього, а якщо я Духом Божим виганяю, то Царство Боже уже тут прийшло. Ви знаєте, я задумався над цими словами, якщо я виганяю бісів Духом Божим. В іншому місці, коли він виганяв а, бісів із юнака, який був біснуватий, а, за на прохання отця, він сказав, що це робиться тоді, і учні його запитали, коли лише постом і молитвою. Ви знаєте, от постом і молитвою виганяється біс, і Духом Божим виганяється біс, як тут зараз сказано. Я задумався, як, що це таке піст і молитва, і Дух Божий, якою силою? І сам собі даю відповідь, що є піст і молитва, які, які направлені на те, щоб Дух Божий осів на мене. І тоді сила та з'являється, з якою я можу попросити а, цього Духа, ну, застосувати свою силу, на, в даному випадку на біснуватого. І коли я постом і молитвою досягаю, знаєте, очищую своє місце для осідання Духа Святого, то Дух Святий починає працювати в мені. І оце от, знаєте, раніше, знаєте, воно, я, воно розпорошувалася моя увага, що я все ж таки е, такий суттєвий зміст піст і молитву, що нібито сам по собі піст і молитва виганяє бісів. А от це місце якраз роз'яснює, уточнює і каже, Дух Божий виганяє бісів, а який а, входить в людину, яка а, віддає себе і очищує себе на розташування цього Духа Божого. І тоді взаємодія цієї людини і Духа Божого, Божества, який поєднується в людині, і діє, і Дух Божий діє силою через цю людину.
Так, може, це важко усвідомити, але коли ти направлений на єднання з Богом, тобто ми ще повертаємося до жодне царство розділене себе не утримається, то ми, подиви, ми повинні подивитися про наше царство, царство нашого життя, без, в якому роз'єднанні я не утримаюсь ніколи, а в роз'єднанні з Богом. Якщо я єдиний з Богом, з Духом Божим, то я утримаюсь. Якщо я роз'єднаний з Богом, то я, моє життя ніколи не утримується, воно впаде. Такі роздуми, такі думки е, сьогодні Господь дає мені, щоб я з вами поділився на це Євангеліє. Амінь.